Ще, вона ще була одна баба, що від, від зміїв помагала.
Від чого?
Від, від гадь, від гадів.
Ага.
О. У мене то, то було на, так, на очах. Так. Ми, ми пасли сваричба корова, телета там на баранчі, на поле.
Ану, розкажіть.
І той, пригнали в кочеру, загнали, а корову лишили коло того. А там був такий пень березовий. І, а вона сиділа, ядовита дуже, сиділа в тім пни гадюка. А корова прийшла і почала щіпати у той пень. І вона її вкусила за то. Такий, такий стик гиби прийшли сюди. Корова, з корові стала така морда велика. Приходить тато та й каже тобі, а що цвіте вон те корова як пухне, каже, що я? Щось заслабла. Їй ти хіба повітрянала, а де я по ворожницю вечором поїду тут. Там у нас були коні. Та ми сіли ще з одним на коні, приїхали в село до бабів. А ту баби, мама і сусіди. Кажуть, ідіть до Катеринки, її так називали, Катерина Катеринки. Вона від того була, помагала. Та й ми на коні приїхали до неї, вона вже збирається лягати спати. Йой, бабу, вставайте, бабу, що я. Та біда, каже, ми там з коров, з худобу, з колгоспну. І це щось вкусило, почала пухнути корова. Зараз, хлопці, ви почекайте. Я вам зараз дам. Та ми почекали, то там і носить флєчці води і каже так, приїдете до неї, бо вона вже тріскає корова. То та, то та баба видко знала. Тріскає. Візьмете якийсь копач, аби сте її розважили песок і підлієте водою, бо її за песок, кажу, вкусила. А, а, і рукавиці, які надіньте, аби сте такими руками не брали голе. І ми на коні б'ю до гори, приїхали туди, йой, а я не можу, я сі бою з корові підходити. Корова така во, роздула, і така страшенна. А то та баба каже, то дуже, вона червона волосся має з верхом, вона дуже ядовита. Та й ми взяли, знайшли якийсь колик, та й корову розважили, та й, та й взяли флешки води, та підлили песок, та й по корові підлили. Ну, десь не було. А пішли до колиби. Півгодини, я знаю, це було, корова встала, пострісалася і пішла собі. От ото така баба. І видите, померла і нікому не сповіла. То то. Дуже помічна була. Тут з цієї всієї околиці, як щось біда вкусить, та й приїздили люди. А я ж дуже допомагала вона. Та я... Казали, що вона доньці піддала, а щось донька нічого нікому не допомагала. Та й, а як що було, то я вже то не знаю.